Чи не відкриється цей фермуар? Давайте перевіримо. Ця фурнітура, замок називається фермуар, Стара Англія в даному випадку. Щоб його відкрити, нам потрібно зробити два рухи. І лише тоді фермуар відкривається. Структура тут така, що оцей величезний зуб входить в оцей ось отвір. І застібається. Щоб він сам відкрився, треба або зламати зуб, або вирвати отвір. Неймовірно якісно і надійно. Я не уявляю силу, яку треба прикласти, щоб відкрити, розірвати цей фермуар в закритому стані. Сумка ніндзя знову в ділі. Які розміри внутрішні? Відкриваємо наш фермуар Стара Англія, заміряємо, скільки то все у нас розмірів. Мій улюблений інструмент, значить, по ширині двадцять сантиметрів, по довжині фактично корисний розмір двадцять п'ять сантиметрів, двадцять на двадцять п'ять сантиметрів. Всередині все розділено кишеною перегородкою на лівий, правий або передній, задній відділ. Тобто ви зможете розсортувати свої речі логічно. Також, як бачите, є кишеня на блискавці, от, е, пильник в комплекті, тканинний, класний фірмовий підклад Tuscany Leather. Дивіться, який він смугастий і крутий. За по-, за посиланням в шапці профілю ви можете це замовити.